Неможливо захищатися в даному випадку. Ми писали відповідні клопотання два рази, три рази, надайте нам, скануйте нам матеріали кримінального провадження, щоб ми бачили оригінали матеріалів, доказів, що ґрунтується. Нам суддя Кривка ще до теперішнього часу з травня місяця не розглядає клопотання, його не цікавить, каже, а, написав, що, пожалуйста, йдіть, є копію фотографії, а відео і то, то можете по дев'ять гривень за штуку і дев'яносто гривень, наверное, там за одно аудіо чи відео судового засідання платіть. Кому що платити? Чому ми маємо платити в межах кримінального провадження? Тобто, йдемо далі. Що вони інкримінують у справі слідчих суддів? Слідчих суддів такі були триста два шістсот шість, надати дозвіл. Дивіться, в чому проблема. От, наприклад, триста два шістсот шість, дроб сімнадцять, один ка ес триста два сто п'ятдесят два сімнадцять, ухвала, і сто двадцять сто сімдесят сімдесят один, номер п'ятдесят, нуль п'ятдесят дев'ять, постійні цифри, знайти, надати дозвіл на розкриття банківської таємниці. Зауважу, що в даних випадках, де вказує нуль п'ятдесят дев'ять, не було постанови, не було постанови про об'єднання, тобто сто вісімдесят, сто п'ятдесят два, сто вісімдесят один, триста два, ну вже один ка ес, бо то шістсот шість всі так само клопотання у межах не видаю, в якому в межах якого кримінального провадження, тут взагалі не є. В межах якого кримінального провадження взагалі немає інформації у А, сто вісімдесят першої немає жодної інформації в межах якого кримінального провадження. двісті шістнадцять теж нема в межах якого кримінального провадження, клопотання задоволено, надати інформацію. двісті тринадцять теж нема в межах якого надати інформацію з банку. У двісті п'ятнадцятому теж не є у нас. Ну, не бачу, чи не копірували. Ну, нема, нема номера кримінального провадження надати у кримінальному провадженню, от дивіться, нема. Задовільнити, в межах якого кримінального провадження. Так, слідчий так указував, що просто перше є п'ятдесят дев'яте провадження, а в межах якого кримінального провадження жодної інформації нема.
двісті сімнадцятої, двісті чотирнадцятої немає інформації, якого кримінального провадження. Так, я казав, двісті двадцять шість. Нема, просто провести обшук. сімнадцятого десятого дві тисячі сімнадцятого року провести обшук, все, до побачення. двадцять сьомого десятого клопотання накласти арешт на тимчасово вилучене майно, а саме шматок листка формату А чотири з рукописним текстом іноземною мовою. <laughs> Документа речі. Так, мініатюрна записна книжка з заявним в ній рукописним, рукописним записами, копії картки фізичної особи платників податків на одному аркуші, що йому давало, транспорту громадянина України та на останню картко, картонна книжка з друкованим текстом на титульній сторінці, закон про державну службу. Ну, то жах. Е- Дві квитанції поповнення карток Приватбанк від від, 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 від такого-то, рваний шматок паперу з рукописним написом на ньому номером мобільного телефону, шматок паперу з нанесенням на ньому рукописного тексту у вигляді номера мобільного телефону на ім'я особи, шматок паперу А чотири з наявним в ньому рукописним записом, віза особа, особа, одна коробка до мобільного телефону, серійний номер, одна коробка до мобільного телефону, одна коробка до мобільного телефону, <laughs> одна внутрішня флеш-карта, Кінсон, одна флеш-карта ю ес бі, що, де воно? Чотири банківські картки Приват, Прат, Приватбанк їхніми номерами, п'ять банківських карток Ощадбанк наявність номерами, дві сім-карти операторів зв'язку ПРАТ Київстар. Ну, тут е, що, що слідчий хотів, так само далі вже переходилося. Е, задоволений, теж немає ніякого кримінального, і на, в якому, в межах якого кримінального провадження. В подальшому справа двісті сорок друга, а то була двісті тридцять сьома.
двісті сорок третя, двісті сорок четверта. Це ми виписали, де мало бути обов'язкова фіксація, бо було за участю слідчого прокурора. Тобто обов'язково мало бути аудіофіксація, а в подальшому вже і відеофіксація. І так як одна була лише у справі двадцять сьомого десятого, я вказував. Так само двісті сорок п'ятої, двісті шістдесят перша ка ес, от, двісті шістдесят друга ка ес, от дивимось, от нема номера, номера кримінального провадження, нема, що в межах, чи в рамках кримінального, в межах кримінального провадження розглядається, двісті шістдесят чотири нема, двісті шістдесят нема, двісті сімдесят один нема, ну, двісті сімдесят вісім нема, двісті сімдесят дев'ять нема, двісті вісімдесят п'ять нема.